Про що була телефонна розмова Путіна з прем'єр-міністром Ізраїлю?
Це була якась передана інформація. Я так розумію, воно було пов'язано напряму із візитом до того Путіна до арабських країн. І це буквально пряма передача, е, передача інформації, яку йому сказали там, до ізраїльської влади. Тобто це стосується, скажімо, це не стосується України, мене не випадає, це стосується саме палестинсько-ізраїльського конфлікту.
Хто з колаборантів буде наступний після Ківи? Захарченко, Янукович, Царьов.
Е, Ми продивлялися це питання, і е, як мінімум те, що зараз видно, що взимку до кінця зими ми почуємо і побачимо смерть якогось, ну так, жирного колаборанта. У мене навіть відео про це є на моєму особистому каналі, де ми розбираємо, що це не просто про аби кого, це буде людина, яка мала колись владу, вагу і мала і має гроші. Тобто, можливо, це дійсно буде, ми тоді навіть у ефірах сміялися, що хоч би Янукович, хоч би Янукович, але це дійсно, ну, якась, коротше, ключова фігура. Тому чекаємо на те, що наступним буде якась ключова фігура, значна.
Чи повернеться Борис Джонсон на посаду міністра Британії?
Я так розумію, всередині їх країни є люди, які були б зацікавлені на те, щоб Джонсон знову зайшов на цю посаду. Але далі балачок поки що кулуарних, я не бачу, щоб це кудись виходило. І не бачу, щоб він приймав такого рішення сто відсотків. Тому тут поки що навряд чи.
Чим Україні загрожують домовленості між Путіним, Об'єднаними Арабськими Еміратами та Саудівською Аравією?
Я б не назвала результатами його поїздки якісь серйозні домовленості, кардинально від, які кардинально відрізнялися від того, які у них до того були стосунки. Випадає карта ностальгії. Тобто це в першу чергу вказує на те, що це полишається як мінімум в тому вигляді, в якому воно і було. Бо а, Саудівська Аравія, Емірати займають ту позицію, в якій не обирають чітку лінію підтримки. Вони завжди вашим і нашим, і торгують з усіма, і їм не хочеться виходити із цивілізації. Тому тут варто розуміти, що нових якихось кардинальних домовленостей немає. Є скоріше підтримування старих. Тому я не бачу тут якоїсь суттєвої загрози. Все як було.
Друзі, за останні півроку тисячі людей пройшли моє навчання з Таро. Курси, воркшопи, вебінари та тисячі відгуків від студентів – такий результат нашої роботи на сьогодні. Для того, щоб кожен мав можливість знайти саме той продукт, який цікавий йому, ми зібрали всі матеріали на одному зручному сайті. Якщо ви тільки плануєте свій шлях у Таро, для вас є курс новачка. Не знаєте, чи взагалі Таро це ваше, визначитися вам допоможе воркшоп. Хочете поглибити вже наявні знання? Вам допоможе поглиблений курс або вебінар. Сьогодні мистецтво Таро стає доступним кожному. Посилання на сайт ви знайдете в описі під відео. До зустрічі на навчанні.
Чи введе Ізраїль в дію операцію «Атлантида» – затопити тунелі під сектором Гази?
Там є якісь але з цією операцією. Вони напряму, я так розумію, пов'язані з тим, що у тунелях можуть перебувати люди, які, яких Ізраїлю невигідно топити. Буквально, бо, якщо буквально, смерть людей, яких невигідна Ізраїлю. Але через певний проміжок часу Ізраїль, скоріш за все, дійсно задіє таку тактику, коли для того будуть потрібні умови. Тобто це буде, скоріше за все, не найпрям ближчим часом, а тоді, коли буде попередня якась підготовка. Вони ще не докрутили якесь колесо. Можливо, це стосується чи заручників, можливо, у них є план там взяти когось живим або якась подібна історія. І поки вони, скажімо так, промідляють з питанням затоплення тунелів. Але це питання лише часу.
Чи буде результативною активізація відносин України з країнами Африки?
В певному медіа та продовольчому ключі так, в якомусь військовому не дуже. Тобто це хіба що якісь правові штуки, пов'язані із ресурсами грошима. Тобто, можливо, нові якісь ринки збуту чи їх об'єм, але не більш того.
Яким буде результат візиту Зеленського до Аргентини?
Якась соціальна комунікація важлива, яка приводить до правосуддя. Отже, можливо, навіть якоїсь підписання чи якоїсь гарантії, ну, у форматі, да, тобто якогось офіціального завірення нашого візиту, зв'язане з королем Пентаклей. Тобто, можливо, бо окрім медіа якоїсь такої медіа привертання уваги, скоріше за все, ймовірно, будуть, ну, буде якась допомога там або грошова, або, можливо, військова, або ресурсна, тобто це принесе якусь допомогу.
Чи можуть події в Гаяні вплинути на Україну, враховуючи те, що Венесуела відкрито підтримує Кремль у війні?
Глобально ні. Відток якогось там ресурсу або уваги – це не, навіть не формат Ізраїлю, це якийсь такий мінімальний а, момент. Тобто глобально я не бачу, щоб це якимось чином торкалося б України, або перетягувало б увагу, або б суттєво би стосувалося б якоїсь би допомоги. Тобто це якась, ну, дріб, дрібничка, коротше, можна так сказати.
Чи є загроза військового конфлікту в Латинській Америці?
Я би назвала це загрозою скоріше якогось тимчасового або короткосрочного заворушення, не більше того. Тобто це більше про заворушення, ніж про повноцінний конфлікт.
Чи буде підписано мир між Вірменією та Азербайджаном?
Номінально якась угода буде, але я ставлю під питанням, наскільки довго цієї угоди вистачить.
Чи є вірогідність того, що С Ш А вийдуть з НАТО?
Це важко реалізуєма історія на сьогоднішній день. Тобто, якщо подібний рух, що поки мало ймовірно дуже, і буде обраний, він затягнеться бюрократично на досить, ну, на доволі довгий час. Це не, не, не робиться за день, за два, за тиждень. І підготовка до того, аби вийти, буде масштабна. І я поки, скоріше так, якісь балачки чи вивчення, да, якогось такого предмета, таких балачок бачу, перехіду до дій не бачу від слова зовсім.
Якими будуть відносини С Ш А та України, якщо Трамп виграє вибори?
По-перше, відносини <clears throat> максимально перемістяться в якусь публічну площину. Це по-перше. По-друге, це явно буде обнулення, оновлення. Я не скажу, що навіть при Трампі ми залишимося зовсім, да, з голою дупою, але е, ситуація в комунікації буде абсолютно новою і, скоріше за все, гіршою із-за більшості у їхньому Сенаті республіканців.
Чи буде Україна активно розвивати свій оборонно-промисловий комплекс з нового року?
З нового року тут про капітали для оборонного комплексу. Тобто у нас початок року – це щось про капітали, планування, гроші, оцю всю історію і допомогу світу у цьому питанні. А от рух у цьому напрям, на, напрямку, він ближче до початку весни, можливо, весною, ніж одразу після Нового року.
Чи налагодять Україна і С Ш А спільне виробництво зброї?
Частково, я не скажу, що це в повній мірі якась конкретна, що це в повній мірі якась конкретна комунікація з цього питання. Вона якась часткова. Тут є оборонні а, підприємства, скоріше за все, інших країн, а не саме, ну, а не саме Штатів. Штати будуть задіяні у цьому питанні, але якось частково.
Чи дадуть С Ш А багатоцільовий безпілотник Ем К'ю Sky Guardian?
Ну, по-перше, ми знову будемо чути з цього приводу мільйон сто тисяч балачок нам будуть показувати театр. Будемо очікувати на прийняття якогось подібного рішення. От. І, скоріше за все, так, нам щось дадуть, але я не впевнена у кількості цього щось, наскільки це буде масштабно, тому що тут поки, ну, таке.
Чи готова Україна до модернізованих безпілотників «Шахед», якими російські окупанти почали активно атакувати?
Зараз е, цей модернізований шахед детально вивчається для того, щоб знайти протидію. Тому що поки що ми знаходимося по відношенню до нових шахедів у стані королеви мечів. У нас достатньо ресурсу для того, щоб, е, скажімо так, протидіяти ним, але не дос... ну, верніше, навіть не так. У нас є вже на, на здобутки для того, щоб протидіяти взагалом шахедів, але нам потрібен час вивчення, адаптація для того, щоб протидіяти саме цим модернізованим шахедам. І от коли ми закінчимо вивчення, от тоді ми перейдемо в стадію короля мечів, де будемо видавати діапазон збиття більш ефективніший, ніж зараз, де ми ще не адаптувалися до нового, а, якби до нової модернізації шахедів.
Причини застою на фронті і кому це зіграє на руку?
А, причин а, того, що фронт став, їх надцять, їх дуже багато. Основні є і корупційні моменти, і, скажімо так, неправильна командна передача, коли наказ, який йде згори, неправильно використовується або трактується на місці, або перекручується, або ще якась подібна історія. Недосконала робота розвідки, яка не побачила по тим чи іншим причинам заміновані поля, мінні поля ті самі, велика чисельність ворога, прикриття артою. Коротше, там купа, купа моментів, пов'язаних із тим, що фронт став, а місцями рухається не на нашу користь, на жаль. І тут, на жаль, для окупування росіян стоячий фронт вигідніший, ніж для нас.
Чи було однією з причин невдач України на фронті неналежна підготовка особового складу військових частин?
І я би сказала, що це не тільки в підготовці справа, а й в керувальному апараті цього особового складу. Тому що я мільйони разів казала і повторю мільйон перший, немає гіршого ворога, ніж командир довбойоб.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.